Словенія – маленька країна в Центральній Європі, що утворилася після розвалу Югославії. Попри скромні розміри цієї держави, природа тут вкрай різноманітна. На півночі – гори і прохолода, а на півдні – море і багато тепла. Гори покривають приблизно 50% країни, і вони пронизані величезною кількістю печер. Тож пропоную вам ще краще пізнати цю чудову маленьку країну. Столиця Словенії – Любляна. Чисельність населення країни становить 2 мільйони осіб. Словенія межує з такими країнами, як Італія, Австрія, Угорщина, Хорватія. Країна омивається Адріатичним морем. Офіційна мова Словенії – словенська. Площа країни становить 20 273 кілометри квадратних. Це приблизно як наша Волинська область. Словенія дуже мирна держава. З моменту свого утворення вона не брала участі в жодному збройному конфлікті, а чисельність словенської армії не перевищує 10 тисяч осіб. З'явилася ця держава на мапах світу порівняно недавно, в 1991 році, після розпаду Югославії. Екологія тут одна з найсприятливіших серед усіх країн Європи. На невеликій території держави розташовано багато природоохоронних зон, що займають 12,5% території країни. У словенської мови є спільні риси з українською, а загалом вона чимось схожа на старослов'янську. Але не дарма ця мова вважається однією з найбільш архаїчних мов світу. Вивчити її на доброму рівні складно, і процес ще більше ускладнюють численні запозичення з німецької. У місті Марибор росте найстаріша виноградна лоза у світі. Жителі міста трепетно оберігають лозу, яка вже понад 400 років зростає в старій частині міста і досі дає урожай щороку. Вона занесена в Книгу рекордів Гіннеса. У Словенії розташований найдовший залізничний кам'яний міст у світі. Солканський міст проходить через річку Соча. Його довжина становить 219 метрів. Приблизно 10% всієї країни вкриті виноградниками. Вино тут роблять відмінне. Словенія – рай для спелеологів. У цій країні понад 10 тисяч печер. Найвідоміша з них – Постойнська яма, є однією з найбільш відвідуваних у Європі. У Словенії добре розвинена залізнична мережа. Поїздами можна дістатися практично в будь-який куточок цієї країни.